Ах же й смачно, який же смачний цей десерт! Захоплено вигукують діти. Ах же і широкий аспект смаків, дегустуючи страву, зазначають дорослі. Що це ми їмо? І з чого ці ласощі приготовлено? Запитують усі. Ніхто й не здогадався, що це просто манка. Просте, як завжди, все геніальне. Друзі, давайте разом з нами трохи поекспериментуємо з традиційною манною крупою. І вона, манка, заграє в нас по-новому у вигляді смачного мусу. Для приготування десерту нам потрібно інгредієнти згідно цього списку. Компот чи сік беремо будь-який. Ми ж узяли консервований компот із винограду. Як ми виноград закривали на зиму, на нашому каналі є відео. Зваримо манну кашу. У каструлю виливаємо пів літри виноградного компоту і ставимо каструлю на вогонь. У підігрітий компот поступово вводимо манку ось так, щоб не було грудочок. Друзі, порадьте, а як ви варите манну кашу без грудочок? Напишіть про це в коментарях. Вміст каструлі доводимо до кипіння і варимо кашу на малому вогні до 5 хвилин, до загустіння. Звичайно, кашу постійно потрібно помішувати. Друзі, рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде ще смачніше приготування страв, хоч із найдоступніших продуктів. А якщо ви любите солоденьке, то за бажанням у цю кашу додаємо цукру. А якщо у вас солодкий компот, то цукру можна й зовсім не додавати. У нас компот із винограду кисленький. Ось яка каша вже стала густою. Вимикаємо вогонь і надаємо їй час охолонути.
А щоб швидше вона охолонула, то ми перекладаємо із каструлі кашу у ємність, у якій ще теплою кашу будемо збивати чи міксером, чи блендером тощо. Збиваємо манну кашу міксером на великих обертах, приблизно 5-6 хвилин. Збиваємо до побіління. Ось уже маса побіліла, стала повітряною, видно вже й бульбашки. Друзі, поставте нам вподобайку, щоб ми та ви щасливо жили. Адже це ж обмін позитивної енергії. Ми вам відео, а ви нам вподобайку, підписку, коментарі. І все буде добре. І у вас, і у нас все буде гаразд, чи не так? Викладаємо мус із манки у будь-яку порційну посудину. А щоб десерт став ще смачніше, то за бажанням у креманки додаємо будь-які наповнювачі за смаком та за бажанням. Ось так. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо вам за хороші слова і віримо, що все буде добре. Накриваємо десерт харчовою плівкою і ставимо у холодильник на пару годин, щоб манка загустіла, хоч її вже можна їсти і в такому стані. Особливо її вже можна давати маленьким діткам. Їм же холодну страву не подасиш. Ах же і смачні ласощі із звичайної манної крупи. Це так смачно, це просто і геніально, це просто смакота. Ах же й смачна манка.